Як підключити сайт на Shop-Express до KeyCRM? Завдяки підключенню сайту на Shop-Express до KeyCRM у вас буде змога швидко отримувати повну інформацію по замовленню, яке ви далі можете вести вже всередині сі ар ем-системи. А також у вас буде змога оновлювати товарні публікації, тобто передавати товари, наприклад, з KeyCRM на Shop-Express. Ну, це дозволить ефективно працювати саме з товарами. Ну і відповідно ви зможете також передавати і трекінг номери з KeyCRM на Shop-Express, щоб працювати, щоб відслідковувати, верніше, самі замовлення. Давайте зараз подивимось, як, власне, підключити Shop-Express до KeyCRM, ну і потім як з ним можна працювати. А, так, першочергово ми в самій сі ар ем-системі переходимо до розділу налаштування, далі розділ джерела. Як завжди, як завжди, все починається із джерел. А, натискаємо «Додати джерело», вводимо його назву. Так, а, джерело. Тут, відповідно, обираємо хмарні інтернет-магазини Shop-Express. А далі необхідно нам додати посилання на ваш сайт на Shop-Express. Я переходжу в адмінпанель свого сайту. Тут в мене на головній сторінці є ось посилання на сайт, перейти на сайт. Зараз я на нього натисну, відкриється мій сайт. Я копіюю посилання на нього в адресній строці і переходжу потім в сі ар ем-систему, де його буду додавати. Так, Shop-Express, ю ар ел, вставляємо посилання. А далі поле менеджер. Тут можна обрати менеджерів, на яких будуть автоматично позначатись замовлення, які прийдуть з Shop-Express. Тобто <clears throat> це ті менеджери, які будуть відповідальними по замовленням. Обираємо відповідну валюту. Далі доступ користувачів. Тут можна обрати загалом людей, які будуть мати змогу працювати і бачити замовлення з Shop-Express. Усі користувачі, відповідно, за змовчуванням будуть мати доступ всі мої співробітники. А якщо активувати обрані користувачі, можна галочками позначити конкретних людей. Робимо налаштування відповідно до нашої сфери. Все перевіряємо, потім натискаємо кнопку «Додати». Все, джерело успішно ми підключили до KeyCRM. А тепер нам необхідно провести певні налаштування вже у самому Shop-Express. Переходимо в нашу адмінпанель. Так, тут ліворуч нас цікавить пункт інтеграції. І тут шукаємо KeyCRM. Так, є KeyCRM. Натискаємо «Підключити».
Так, тут нам необхідно додати A P I-ключ. Де можна взяти A P I-ключ самої KeyCRM. Переходимо у налаштування, далі основні. І тут в самому низу буде A P I-ключ. В мене він вже згенерований, мені треба його лише скопіювати. Якщо ви ще жодного разу не генерували A P I-ключ в C R M-системі, у вас тут буде кнопка «Згенерувати». Ви її натискаєте, генерується ключ, потім ви його копіюєте. Угу. І переходимо в адмінпанель і просто його вставляємо. Все. Натискаємо «Підключитись». Угу. Все є. Потім обов'язково активуємо ось цю інтеграцію. Активна, так. І далі вам необхідно пройтися по всім розділам налаштування, які стосуються товарів, замовлень, товарних публікацій, ну і так далі. Дуже зосереджуватись на кожному пункту, я думаю, не варто, тому що, от, наприклад, синхронізувати товари, ну, тут, власне, є підказка: імпортувати товари з KeyCRM в інтернет-магазин. Тобто товари будуть передавати, товарні, ну саме товарні публікації будуть передаватись з KeyCRM у ваш інтернет-магазин. Активуєте, як бачите, якщо активувати це налаштування, в нас стають активними інші пункти, і просто читаєте і обираєте відповідно ті налаштування, які вам необхідні, ну, до вашої сфери. Тобто кастомно налаштовуєте систему під себе. А єдине, що скажу пару слів про розділ Webhook. А якщо у вас, наприклад, налаштована тригерна автоматизація, наприклад, замовлення у статусі «доставлено» може перебувати максимум три дні, після чого клієнтам на їх номери відправляється S M S з повідомленням, що, будь ласка, заберіть ваше, ваше замовлення, воно вже у відділенні, воно вже вас чекає три дні, прийдіть за ним. То посилання на цю інтеграцію, на цю тригерну автоматизацію ви можете додати ось сюди у розділ веб-хуки, щоб ця, щоб ця інформація передавалась, щоб ці статуси передавались до магазину на Shop-Express. У нас є документація, як налаштовувати веб-хуки, як з ними працювати. Посилання буде в описі, в описі під цим відео. Будь ласка, можете ознайомитись. Ну і власне все. Після цього натискаємо кнопочку «Зберегти».
Все, налаштування збережені. Ну і тепер всі нові замовлення миттєво будуть передаватись з ShopExpress до KeyCRM. Ну і відповідно будуть працювати ось ці налаштування, які ви тут зазначили по товарам і по замовленням. Тому, будь ласка, підключайте Shop-Express. Як бачите, підключення відбувається за п'ять-сім хвилин, нічого складного. Якщо раптом виникають складнощі або питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або у техпідтримку у зручний для вас канал. Дуже дякую.